3 жовтня 2021 рік. Перед вами сорт яблуні української селекції Мавка. Сигналочки. Третій рік від посадки деревцю. Підщепа ММ106, може 54-118. Треба дивитися. Ось такі сигналки. Тут також там яблучко виглядає. З півтора десятка яблучок. Такі яблучки трішки рум'янець набрали. Стійке воно до хвороб, до парші, до борошнистої роси. Такі листочки. Ну, три обробітки тут достатньо, навіть менше. Я думаю, і дві хватить. Ну, правда, на карлик, ось тут я зірвав. Третій рік від посадки теж деревцеві. От, урожай. Значить, на карлик трохи був, хватнув в мене бактеріальний опік трошки був. Там кое-що поврізав, один раз обробляв я від бактеріального. На той рік треба буде обов'язково, крім того, що груші, ще й яблуні обробляти. Мавка. По опису довго лежить в обикновеному подвалі. Рум'янець такий, солодка з легенькою кислинкою. Зараз куштуємо. Я вже пробував, непоганий смак. Це впало було, а це прив'явше. На тій гілці, де бактеріальний опік був. Бачите? Ну от те, що впало. Така м'якоть. Щільненька м'якоть. В міру соковите. Ароматне. Солодке з кислинкою. Поки що. Ну, прив'явши. Також таке ж. Солодке, солодке з невеликою кислинкою. Таке яблучко. Зараз зважимо їх. 224, 174, 203, 206. Такі яблучка. 165. Ось саме таке дрібне, невеличке. 105. Зовсім маленьке. Непоганий сорт. Перше плодить, подивимося, як воно на лежкість. Яблуня сорт Мавка, українська селекція. Зриваємо.